Всім привіт! Я Катерина Супрун, і це не Militarnyi доповідає. Це Militarnyi звертається до вас про допомогу. Ми вдячні нашим спонсорам на Ютубі і патронам на Патреоні за сталу підтримку нашого контенту, а також всім тим, хто донатить на Militarnyi. Але настав час зробити невеличкий фінансовий ривок після невеличкого фінансового шторму, в який ми потрапили. Це не пов'язано з закриттям грантових програм, ми не мали грантів, але це пов'язано з тим, що ми хочемо розвиватися. Тож ми оголошуємо одноразовий збір на 300 тисяч гривень. І кожен донат в 300 гривень або на суму кратну 300 гривням буде брати участь у розіграші. А розігрувати ми будемо наш ексклюзивний мерч, який ми зробили тільки для нашої команди. Лишився тільки один худі, і ви можете його виграти. І коли ви його виграєте, ви можете сказати, що такі є тільки у вас і у команди Мілітарного. І це не все, до худі буде ще бонус, а бонус – це книжка Валерія Залужного з його підписом. Тож беріть участь у розіграші, підтримуйте Militarnyi, банка в описі під відео або в наших соцмережах. Побачимося в ефірі!